Це ветерани війни, львів'яни Ігор Стадницький та Микола Сопливий. Обоє під час російсько-української війни отримали поранення. Реабілітацію проходять досі. Нині повернутися до повноцінного життя їм допомагає спорт. Саме він є запорукою якісного відновлення, кажуть військові.
При допомозі певних фізичних навантажень, певної фізичної культури я отримав оздоровлення. Прийшов сон, прийшла впевненість, нервозність, як кажуть, не так реагую на тяжкі якісь там моменти і таке інше. Тобто воно реально допомагає.
Без спорту повноцінна реабілітація неможлива, додає Микола. Тож своїм прикладом мотивують інших ветеранів війни. Чоловіки стали представниками громадського проєкту «Спорт-амбасадори». Зараз ветерани їздять у різні реабілітаційні центри та відвідують громади. Там спілкуються з побратимами і мотивують їх. Ігор Стадницький каже, сьогодні важливо показати підтримку ветеранам та створювати для них зони для адаптивних видів спорту.
На місцях, в маленьких містечках, щоб люди не забували, щоб органи місцевого самоврядування не забували про тих людей, інвалідів, і допомагали якомога більше, сприяли у відновленні їхнього здоров'я у вигляді адаптивних видів спорту на місцях.
Ініціатором ідеї зі створення зон адаптивних видів спорту для ветеранів є громадська організація «Повернись живим» за підтримки посольства США в Україні. Про проблему відновлення після воєнних дій у фонді почали говорити ще задовго до повномасштабного вторгнення. Тут переконані, адаптивний спорт дозволяє розширити власні фізичні межі і є потужним інструментом реабілітації та соціалізації.
Ми приїжджаємо з адаптивним обладнанням, ми привозимо щит і лук, де вони можуть спробувати стріляти з луку. Ми привозимо хендбайк, це ручний велосипед, де вони, по суті, напівлежачи сидять і крутять руками. Ми привозимо візки для баскетболу. Є баскетбол на візках, і, власне, вони пробують катати на візках і грати м'ячем. Тобто вони можуть це ще якось інтерактивніше зробити.
Після відвідин західних областей спортивні амбасадори поїдуть у центральні регіони. Загалом проєкт представлятимуть 20 амбасадорів у різних областях України. Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.